Польські САУ «Краб» зіграли одну з ключових ролей у боях проти росіян в Бахмуті та на Херсонському напрямку.
Вот это то, о чем предупреждали некоторые у нас достаточно образованные американские, особенно британские политологи, еще в период войны в Ираке.
Це надзвичайно точні та ефективні машини, і українські військові їх оцінюють дуже позитивно. В боях за Бахмут краби стріляли по будівлях, де переховувались найманці Вагнера, причому з великої відстані, і одного-двох пострілів було достатньо, щоб точно знищити ворога. Зараз створюються розвідувально-вогневі комплекси, в які входять гаубиця «Краб», пілот безпілотника та спостерігач. Ці три компоненти на фронті просто ідеально працюють, відзначають українські військові. За їх словами, професіонали, які управляють крабами, призначаються вищим командуванням. До того ж, інші переваги САУ – це опція стрільби високоточними снарядами та надзвичайна мобільність.
Війна почалася не вчора і не рік, і не півтора роки тому. Звісно, річ, війна в нас почалася 14-го. І ми мали самі себе забезпечити. Але кожна країна сьогодні дбає і думає, а якщо війна прийде на її землю, на її територію. Чому вона має віддавати свою зброю іншій країні? Тому будьмо щирі і дякуємо всім, хто нам допомагає. Кожен дбає перш за все за себе. Це є перше питання. Друге, те, що, як правило, завищені обіцянки, а потім реальність інакша, саме так. Більше того, ще й не вся техніка, яка надходить в тому стані, якому вже можна було б зразу її допускати до бойових дій. Ще мусимо її підігнати під наші можливості, під якісну експлуатацію, бо вона десь стояла на консервації, її ще треба якісно підготувати. Тому я би не дивувався нічому. Ну, я продовжу цю дискусію з огляду на те, чому, наприклад, нам не надають «Атакамс». Ну, тому що в військовій доктрині Московії передбачено, що якщо ось такої класифікації боєприпаси будуть протидіяти Московії, вони мають право застосовувати ядерну зброю. Хоча, наприклад, аналогічні ракети нам надають, наприклад, Британія. От Британія не боїться, вона надає. А інші наші партнери вважають, що це може бути якимось підставою для кроків в їхню сторону. Тому ми знову повертаємося до того, що дискусія дискусією, нам основне отримати зброю. Нам хоча б елементарні види зброї, які сьогодні є вкрай до потреби, починаючи від снарядів, мін, закінчуючи такою технікою. Ми все заберемо.
Нам всього не вистачає. Війна забирає всі можливості. Сьогодні всі наші партнери, які і мали в своєму розпорядженні, наприклад, артилерію, а артилерія сьогодні це є, власне, основа цієї війни, вони вже, так би мовити, вичерпали все, що могли. А такі країни наші найбільші, найкращі партнери, Естонія, Литва, Латвія, та вони взагалі все віддали, все, що мали. Тобто в них вже взагалі практично діючої арти немає, вона вся в нас. Тому якщо є дискусія, ну хай з цією дискусією прийдуть зараз, розкажуть нашим українцям, які попадають постійно під касетні обстріли, і чомусь великої крику міжнародної спільноти про те, що гай, дивіться, які погані московити, ну так відверто, так дуже нечутно.
Скажіть, будь ласка, от я слухаю вас і розумію, що фактично світ, європейська частина і Україна не були готові до того, що Росія розпочне повномасштабну агресію, судячи з того, що вичерпуються запаси озброєння. Тобто, от Росія готувалася десятиліттями, Європа не готувалася десятиліттями. Чому? Чому так відбувалося? Вони не проаналізували політику Росії, не розуміли, яка масштабна військова там машина працювала в Росії, виробляючи ракети, снаряди і так далі.
То тільки зараз наші партнери починають розуміти, що наскільки це було неправильний підхід, наскільки їхні політики на той час неправильно їхні вели їхні уряди. Зокрема, от зауважте, наприклад, Польща зараз закуповує найбільший контракт, укладає, наприклад, з Південною Кореєю на закупівлю величезної кількості, просто величезної кількості найсучасніших танків, найсучаснішої там артилерії, яка там є. Але це тільки зараз розуміння, хоча б армія Польщі не була одна з найслабшої, одна з найпотужнішої армій було в Європі. Тобто ми говоримо про те, що війна, гостра частина війни в Україні відкрила величезній кількості політиків, перш за все, Західної Європи, розуміння того, що свою країну треба захищати. І грошима не відкупишся.
Ви знаєте, я слухаю вас і розумію, що в цій боротьбі не може бути там остаточної перемоги, що це процес вічний. Вічний процес відстоювати інтереси України на зовнішньополітичній арені. Бо як тільки цей процес припиняється, відбувається те, що в Грузії відбулося за останні роки. Саакашвілі сидить, грузинська влада повернулася обличчям до Росії, і всі преференції, ну, і там, ну, дуже, дуже тісна дружба і контакт, так би мовити. От як ви вважаєте, поки що Європа одностайна у ставленні до Росії, як до країни-агресорки в цій війні? Чи вже з'являються моменти, коли треба зняти санкції з якогось банку або закрити очі на великий бізнес у Росії, там, ну і так далі?
Неоднозначна. Якщо ми візьмемо і поділимо Європу, можна б ділити Європу на частки, навіть Європейську унію чи членів Європейської унії. А зауважте, є ще не члени Європейської унії. Є ще Швейцарія, є ще Норвегія, тобто не є члени, є Об'єднане Королівство. Тобто, умовно кажучи, англосакси, їхній світ.
Угу.
Є Угорщина, є Греція. Тобто є частина, яка би не хотіла політиків Західної Європи, які би дуже вже би захотіли, щоб війна закінчилась, отак воно як є. Тобто за задумом Путіна, отам, де стоїмо, отак там і залишаємося. Зауважте, що це часом так буває, що цю політику часом через ведуть не напряму, а через посередника.
Угу.
Ну, ми часом чули через Ватикан такі речі, щоб самому не палитися, вибачайте за такий сленг, не говорити не дуже публічно, не трендові речі, бо насправді уряди урядами, а в суспільстві Західної Європи є підтримка України в великій мірі, і тому вони вимушені зважати на це, вимушені допомагати. Насправді Європейська Унія поділена, і ми ще в очікуванні того, що нас найближчим часом чекає саміт НАТО, і ті країни, ну, в великій мірі буде залежати нам про їхню підтримку, власне, на цьому доленосному саміті, який ми очікуємо. Тому неоднозначно.
Ну от давайте поговоримо про цей саміт. Чи стане він доленосним дійсно для України? Тому що, спостерігаючи там останні тижні за тим, як відбуваються переговори, контакти, ми тільки по поверхових заголовках і заявах можемо розуміти, що дуже складно приймаються рішення. Партнери не можуть сформулювати, що вони запропонують Україні і як це все буде відбуватися у Вільнюсі. От що ви можете відзначити? Ви вірите в те, що будуть якісь зроблені пропозиції, які будуть твердженням того, що безповоротний шлях?
Ну, нічого не змінилося за останні 15 років, доколи нам вперше запропонували входження до Північно-Атлантичного альянсу.
Угу.
Єдине, що би я говорив і на що би налаштовував наше суспільство, це велика робота мала би відбутися нашого дипломатичного корпусу, перш за все в напрямку, щоб ми не мали ПДЧ.
Крым не является никакой спорной территорией. Там не было никакого этнического конфликта. Россия давно признала границы сегодняшней Украины.
Это были российские солдаты или нет?
Это были местные силы самообороны. За спиной сил самообороны Крыма, конечно, встали наши военнослужащие. <clears throat> Да, Я не скрываю. Конечно, это факт, мы никогда его не скрывали. Наши вооруженные силы, прямо скажем, блокировали вооруженные силы Украины, расквартированные в Крыму. Мною принято решение о проведении специальной военной операции. Подчеркну, в боевых действиях не участвуют и не будут участвовать солдаты, проходящие срочную службу. И не будет проводиться и дополнительный призыв резервистов из запаса. Поставленные задачи решают только профессиональные военные. Считаю необходимым поддержать предложение Министерства обороны и Генерального штаба о проведении в Российской Федерации частичной мобилизации. Против нашей Родины вновь развязана настоящая война. Мы всегда уважали территориальную целостность украинской державы. Хочу, чтобы вы меня услышали, дорогие друзья. Не верьте тем, кто пугает вас Россией, кричит о том, что за Крымом последуют другие регионы. Мы не хотим раздела Украины. Нам этого не нужно.
Российское издание «Бумага» опубликовало интервью с бывшими сотрудниками медиахолдинга «Патриот» Евгения Пригожина, которые в этом интервью рассказали, как занимались антиукраинской пропагандой и публиковали фейковые сюжеты о преступлениях украинской армии. Напомню, что после того, как Пригожин устроил попытку вооруженного переворота, у него в России стали отбирать бизнес, и он прекратил финансирование своей медиа-империи, куда входила знаменитая фабрика троллей, а также многочисленные СМИ. И вот теперь сотрудники этих пригожинских СМИ, которые остались без работы, ходят и раздают интервью, в которых они рассказывают о том, как они работали на Пригожина, занимались пропагандой и распространяли лживую информацию. Один из таких сотрудников по имени Владимир Ягудаев рассказал российским журналистам, как делались фейки про Донбасс. Большая часть людей, которые в таких сюжетах представляли жертвами ВСУ, была подставными, нанятыми людьми. Эти персонажи повторяли про себя заранее заученные реплики, давили слезу. С ними также переговаривался оператор за кадром, инструктировал их говорить помедленнее или вот этот момент еще раз произнести, рассказывает бывший сотрудник Риафан. Это, кстати, самый известный сайт холдинга Пригожина. Ну а вот как раз пример такого видео, ну типа такого, которое снимали люди Пригожина, это как раз свежий пример. Женщина из Бахмута, ну якобы из Бахмута, она так говорит, значит, рассказывает российским пропагандистам о том, как украинские военные из Западной Украины с чубами, ну, конечно же, все только с чубами, да, из Западной Украины, значит, заставляли ее говорить «Слава Украине» под дулом автомата.
А те, которые именно Западной Украины, именно настоящие, С чубами. Они нас ненавидели. Они ненавидели нас напрямую только лишь потому, что мы с Донбасса. Только лишь потому, что я разговариваю на русском языке. Они заходят в магазин, слава Украине, я говорю, здравствуйте. А отвечать что нам? То есть, я говорю, ну стреляйте.
Для полноты картины у западенцев не хватало только вышиванок и шаровар, ну и, видимо, еще клыков. Все это звучит, конечно, дико смешно, просто невозможно это всерьез смотреть, но реально для миллионов каких-то дремучих темных россиян такое заходит, они вот это смотрят, верят, что реально ходят, значит, националисты из Западной Украины с чубами и заставляют всех кричать «Слава Украине!». А вот еще один сюжет, это просто вот мой любимый шедевр российской пропаганды, я специально его даже сохранил себе на компьютер, это тоже для того, чтобы просто лучше понимать, о чем идет речь, какие сюжеты фабриковала российская пропаганда, в том числе фабрики Пригожина. Вот сюжет, в котором подставные жители Донбасса рассказывают, что они якобы лично видели, как украинские истребители сбили малазийский Боинг в 2014 году.
То есть кроме Боинга были еще самолеты?
Конечно, были, я тебе говорю.
Были еще, да, еще были.
И это сбили его точно 100%. Не вот только как Бук вот это, его сбили вот этот самолет.
И если мы видели оттуда, то здесь видели местные, вообще рядом видели это все. Даже два было истребителя. Один сначала летел с Саур могилы, куда-то ушел, а второй уверх пошел.
Как вот говорят, Бук, Бук. Не Бук его стрелял, его сбил этот самолет, догнал. Это без проблем. И тут все знают, что его самолет догнал. И вот это говорят, там его сбил. Никто его там не бил, это ракета, а его вот этот догнал и зацепил его.
Да никакого расследования. Делается все специально против России, против нас, против ДНР.
А что это? Против Донбасса, да.
Специально делается. Наши не могли этого сбить, не могли никак.
Против Донбасса делается, да и все.
Против Донбасса все валится.
Вот.
Америка и все там вот эти.
Да я тебе скажу честно, да, вот хочешь или нет, можете верить, это хотели сбить Путина.
Да, хотели Путина сбить.
Как раз все говорят, Путина хотели сбить, потому что чем они отличаются? У этого было на хвосте так, ну, так полосочки тоже такие, даже. Вот. И у Путина как раз в то время пересекался, через Польшу уехал. Просто Путин, наверное, раньше или выше пролетел, или раньше. А хотели Путина зацепить, потому что они радовались, думали, что Путина забьют. Вот и все. Они знали, что хотели Путина сбить, и все.
А Путин самый лучший президент мира.
В принципе, всем нормальным людям <laughs> с самого начала было понятно, что это дешевая халтура. Ну, ни один нормальный вменяемый человек не верил в реальность этих роликов, над этими роликами смеялись. Но надо признать, что также существовали и миллионы людей, которые вот этому верили, несмотря на то, что вот в кадре звучат абсолютно дикие какие-то фантастические вещи, над которыми хочется просто смеяться.
Но миллионы людей верили даже в такую дичь. И вот теперь мы видим, что сотрудники медиа-империи Пригожина подтверждают, что да, все это действительно снималось за деньги. Вот эти все люди, которые все это буровят, это не просто какие-то сумасшедшие с улиц, да, которых нашли, а это конкретно подставные нанятые люди, которые за деньги озвучивают всю эту дичь про, значит, украинских националистов с чубами, которые ходят и всех заставляют кричать «Слава Украине!». Вот я в своих видео постоянно об этом говорю, что рано или поздно россияне всегда признают, что они врали. Вот все, о чем они говорили в 2014 году, сейчас, сегодня фактически опровергнуто уже самими россиянами. Они признали, что фактически все тогда, вся их пропаганда состояла из лжи.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.